Друзі, мої вітання! Нарешті я приїхав на Чернігівщину. Дуже довго збирався, але багато було справ і ніяк не виходило сюди приїхати. Ось, як ви бачите, в мене за спиною річка Десна. Сьогодні ось я приїхав до свого знайомого і колеги по ютубу, це Сергій Фішин. Ми, ми дуже зраділи, коли зізвонилися і знов вирішили все ж таки поїхати разом в місті порибалити.
Всім привіт!
Ось місця тут чудові, Сергій тут як мій поводник, він тут усе знає, а я просто приїхав і до нього в гості, і побувати в цих гарних місцях, порибалити, провести просто гарний час і просто поспілкуватися. Так що дивіться відео, сьогодні буде цікава рибалка, походимо, подивимось, будемо сьогодні джигувати, там понабирали снастей, щось, я думаю, і зловимо. Так що ми поїхали. Да, в таких чигирях. Опля! Давно я не ходив, але ж все ж для вас. Зараз зайдемо в такі чигирі, там де мало хто ходить, і там спробуємо половити. О, якась тут прогалинка. Суперові, ось дивіться, які місця. Ай, як я люблю Десну і як я давно вже тут не був. Треба обережно, бо такі кручі, ух. Подивіться, яка красота. Так, друзі, розпочну я ось, бачите, на такий кайтеч тако, в такому кольорі. Ну і Сергій каже, тут треба, ну, двадцять два, я знаю, на Десні двадцять два, двадцять чотири. Тут, як ми бачимо, течія така предобряча, тому двадцять два грами я повісив. Зараз спробуємо цю локацію, підемо трохи далі. Побачимо сьогодні. В мене просто перевершить мої емоції, що я на Десні, на Чернігівщині. Дуже давно сюди планував приїхати, але все ніяк. Дуже багато роботи в мене, дуже багато справ. Ото якщо в тиждень там раз на вихідний там з'їжджу на рибалку до Дніпра, то вже добре.
Так що то переїжджати кудись на якісь, в якісь інші міста, на це часу немає. Тобто треба було там день, два, три. А це якраз ось викроїв собі декілька вихідних днів і одразу ж поїхав на Чернігівщину половити тут. Добре, що тут є Сергій, який знає якісь містяки, з ним походимо. І сподіваюсь, що сьогодні у нас і буде якийсь результат. Я паличку поймав. <laughs> А такі, як наче які клювання, поняв, було, блін. Я чик на, на, на спаді якраз. Думав, на першому закиді одразу клювання, думав, ага. Ну, як бачите, тут переміщатися треба дуже багато. То що кручі такі на Десні, будь здоров, де пологи, там добре. А тут, де такі кручі, треба багато переміщатися, бо до води дійти просто спуститись неможливо, тому треба якісь такі локації, щоб можна було хоч спускатися до води, щось там кидати хоч пару раз. Так що зараз будемо шукати такі місця. Будемо сьогодні багато переміщатися. Ну, але ж це така рибалка і є спорт, що багато переміщатися. Воно головне, щоб щось клюнуло, тоді воно можна і бігти навіть <laughs> до наступного місця. Так, друзі, хочу стимулювати підписників і не підписників мого каналу, щоб ви підписувались на мій канал. Хочу розіграти набір там на хижака, поки розпочато сезон, я думаю, він комусь пригодиться. Ось що треба? Треба буде просто підписатися на мій канал і написати під цим відео якийсь коментар, там приймає участь або ще що-небудь. Всі, хто це зробить, будуть автоматично приймати участь. А потім я зроблю окремо відео, там де буде розіграш, і комусь цей приз обов'язково достанеться. Який приз я саме трошки пізніше покажу. Ось, і ще треба буде обов'язково буде, щоб були відкриті підписки. Як це зробити, щоб я, коли заходив на ваш аккаунт в Ютубі, міг подивитися, чи дійсно ви підписані на мій канал. Як це зробити, можете подивитися в інтернеті, там повної такої інформації, як зробити відкритими підписками в Ютубі. Так що, друзі, приймайте участь. Я думаю, що хтось обов'язково його виграє і буде задоволеним призом. Так, друзі, а я ось ви... все, зараз спробую на теоспінера половити. Тут ми таке вибрали місце якраз після корчів. Зачепів таких сильних нема. Тому якби можна і випробувати такий теж з бухари. Кстати, теоспінер саморобний такий. У мене є і такий селек там. Але Зараз попробуємо поки на такі. Тут Серега каже, таке жерехове місце. Можемо попробувати щось половити. Кстати, були, бачили там пару вихідів жереха, ми бачили. Ось, та й окунець може клюнути. В принципі, на теоспінер вся риба може клюнути. Буду використовувати таку рівномірну проводку. Тут якраз таке місце, як бачите, течія, он, бачите, йде, а тут як наче як обратка така йде, такий омут такий, як наче воду крутить, і сильної течії якраз тут немає. Люди навіть, он, бачите, рогачі стоять тут, ловлять на фідер. Дуже тут в Десні прозора вода. Я навіть пам'ятаю, як вона така була дуже, ну, мутнякова, а зараз якось очистилась річка дуже на осінь якраз вообще. Дуже класна річка, дуже я її люблю. На човні би тут вообще так сплавляєшся, кидаєш по сторонах і супер. Але за цієї клятої війни маємо, що маємо. Хоча б так, дякуючи ЗСУшникам нашим, що ми хоч так маємо змогу вийти до річки, половити хоч з мирним небом отак от трошечки. Да половити. Так. Але Десна, друзі, річка специфічна. Тут треба багато ходити, тому що переміщатися отак може, тут можна йти, йти, отак поворот за поворотом, і риби навіть може і не бути взагалі. А можна потім знайти десь, вона в якомусь закуточку буде там стояти за якимсь поворотом і буде її там багато. І головне знайти того судака, щуку там і так далі, окуня. І взагалі, де біла риба, там, я думаю, вся, вся інша крутиться. Просто це не Дніпро, там де на просторах можна там шукати і все таке. Тут дуже багато міляк, всяких перекатів, валів, омутів всяких. Там течія є, там течії немає. Тому якби тут треба все це враховувати і думати, і багато переміщатися, щоб щось зловити, щоб не з нульом уйти. Так що сьогодні ми це саме і будемо робити. Так. Треба головне обережно, щоб чобот не випав. <laughs> Не остався в муляки там. Да, в таких дебрях приходиться ходити.
Зараз рівень нижче, бачиш, як тут коси.
Угу.
Пісочок, вода прозора.
Та взагалі вода просто, диви, яка шикарна. Прозорість така дуже класна.
Ну, вже жовтень, вже осіння річка.
Ну да, вже такі водорості повідпадали, і вже видно, що вже зелені такої нема, цвітіння, і вже річка сама по собі очищається.
Так, все.
Класне місце, дивіться, ось іде така коса, і тут глибина ось різко. Зараз тут ось покидаємо. Покидаємо, і корчик он є. Усе є. Може тут і жерех буде, або може ще якась рибка, якась швидка. Зараз ось покидаємо, але сама вся остальна течія йде під тою кручею. Бачите, там вона дуже сильно ускоряється, а з цієї сторони вона не така швидка, тут не так глибоко, але дуже прикольно. Це за цією косою, можливо, якась бути риба. А ось бачите, друзі, якісь і на човні катаються, теж рибачать. Тут таке місце, бачите, дуже сильно десна, ось я на березі стою, скільки тут, ну, метрів двадцять, двадцять, ну, двадцять п'ять-тридцять метрів шир-, ширина Десни. Взагалі там далі трошки розширюється, але бачите, повимивало які міляки ось. І тут якби повинна якась рибка може і бути. Зараз побачимо, що вони там на човні поймають. Ось тут, друзі, по моїй думці, дуже гарне місце. Після такого повороту, ось тут такі, така заводь, бачите, така, і тут дуже часто скаплюється риба. Ну, це я колись так ловив на Десні, шукав саме такі місця, тому зараз тут теж перевірю, буде тут рибка якась чи ні. Друзі, скільки міді ось тут, просто дуже багато. І тут ось, дивіться, збирається, бачите, скільки міді. І по-любому тут якийсь окунець повинен крутитися. Рибка такі місця полюбляє. Але щось не хоче активно себе поводити. Треба, може, якусь приманку зараз зміню. Спробую на щось половити де інше. Шахеди і тут не дають спокою. Десь гуде там гадіна. А ми ловимо рибу. Перейшов на джиг поки що.
Дерево впало, і дивіться, його течія хитає, хитає постійно. Вже скільки років і воно оце тут хитається і зимою, і літом, напевно. Дивіться, друзі, як обвалилося, бачите, як і вместе з деревами. Це по весні, коли була висока вода. Таким, от, бачите, як упалося на повороті, вимило берег і попадало он з деревами. Вийшли ось з Сергієм на таку ось точку. Як казав Мішаня, мій друг, там де корчі, там і харчі. От, Серега теж каже, ось тут треба джиганути, каже, да, зацеп можливий, неможливий, а він буде по-любому, але можна щось тут і поймати. І щучку, і судака. Так що зараз він там з горба покидає, я тут трошки далі спробую. Так, ну що, друзі, зараз спробуємо це в цих корчах щось джиганути і спробувати поймати. То, що тут риба є, це точно. Але треба ж її якось і поймати. Якось треба вимати її із тих корчів і так, щоб не зачепитись. Опа, є! Під самим берегом, прикинь ось. Ось. Дивись, є щука в мене, друзі, на джиг ось. Опа, це в нас щука. Ой-ой-ой, яка красуня. Тихо, тихо. Подсаку у нас немає. Ось, о, диви. Яка щучка у нас. Прикинь, під самим берегом тут хапнула.
На джиг.
Да, зараз ось покажу.
Покажи ще трошки. Так.
Покажу зараз, який колір.
Ну, вже, вже риба, це вже приємно.
Да. Дивіться, друзі, ось яка щука в нас є. Ух, гарнюча яка.
Карчак. А я там два рази відірвався.
І глянь, диви, бач, в шахту добряче взяла. Ех, треба йти за інструментом, не витягну так.
Угу.
Так, друзі, зараз достанемо нашу приманочку і покажу, що в нас тут спрацювало. Ай-яй-яй. Тихо, тихо, рибка, щука. Ось, о, дивіться, який спрацював ось о кайтеч. І джиг-головка чи бурашка в мене двадцять грамів. Як бачите, я використовую не флюр, а сьогодні використовую залізний ось повідець, скруточку таку. Ось ось в такому кольорі у нас спрацював кайтеч. Зараз ми її поміряємо. Ось в мене є метр, щоб там у людей не було питань. Так, тільки ж треба її положити, щоб вона так лежала спокійнесенько. Так, чикс.
Ось що у нас, дивіться, п'ятдесят, п'ятдесят ось один сантиметр якраз. Так що нормальна така щучка вийшла. Ось що, бачите? Супер, є вже результат.
А це воно.
Да, друзі, це, звісно,
Мінус п'ять кілограмів.
<laughs> містяки одного до іншої точки, до якоїсь кручі треба, ось бачите, по яких місцях ось йти.
Кинеш поки залізе, залізеш. Метрів півтора. Такі ситуація
Це просто капець. Можна, в принципі, заодно і ягод наїстися, ось тут
ягоди є.
ягоди є.
Є ягоди нормальні, є ягоди, від яких можна сміятися, а є ягоди, від яких можна не проснутися.
Опля. <laughs> Які не відпускають. <laughs> Це точно. Ой, подивіться, який ковер повністю.
Так само можна сказати про, про гриби.
Так, а ось, друзі, дивіться. І ягод можна по дорозі поїсти тут. О, дивіться, які ягоди осінні вже. Їх тут багато, все засіяно повністю. Так що, як завжди, вздовж річки можна і понасолоджуватись ягодками. Дивіться, вони які. М? Смакота. А ось і дивіться, кущ калини, ось, бачите, росте. Смачний. Я вже багато років. Ех. М? Смакота яка. М. Давно вже прям свіжої калини не їв.
Я люблю калину, я її їм страшне.
Та клас вообще, блін, дивись, скільки її тут. Ми йшли, йшли, йшли і нарешті дійшли ось до кручі. Знов будемо на кручі ось. О. Тут такі місцяки. Бачите, ото ми аж від того поворота, тільки що по тим чигирям так йшли. Просто, блін, нереально, блін, кущами такими, що капець. Ось, ну зараз зато тут вийшли. Гарне тут місце. Зараз покидаємо, будемо джигувати тут на цьому місці в основному. Да, такі рибалки не всі витримає. Не, не всі витримають. Того, що треба багато переміщатися. І дуже багато ходити по таким кущам чигирям, що ще не кожен витримає. Ну нічого, я то в принципі, це ж рибалка, це ж спорт. Треба мати якийсь закал. Будемо ловити зараз. Місцяки, дивіться, вообще взагалі тут нема нікого. Я думаю, що риба нас тут чекає, зараз якусь щуку судака по-любому поймає.
Місця гарні, але дуже, як завжди, на Десні багато зачепів. Тільки що відірвав свою приманку. Підемось далі. Вже пройдусь, там вже буду перемотуватися. Ой! Ось така ось риболовля трудова. Ходити треба дуже багато. Так, а ну давай я ще зніму ще. Так, ну що, друзі, будемо йти вже повертатися до машини туди. Там теж гарна точка, ми її обкидали, але сподіваємось, що вечором там проклюне. Зайшли ми від машини, мабуть, кілометрів чотири, напевно, може і більше по цим хащам. Так що зараз підемо вже обратно прямо туди, не будемо ніде зупинятися. І там вже будемо сидіти до вечора і хочемо покидати, ну і спробувати дочекатися вихід там хижої риби. Може жерех якийсь, може якийсь судачок, щука і так далі. Так що ми пішли, а ви можете поки підписуватись на наш канал. Так, ну що, друзі, дійшли ось з Сергієм до машини. Зараз ось хочу вам показати, що ж будуть за приз розіграний під цим відео, за коментарі та підписки. Ось дивіться, таку коробочку я зібрав, це сугубо на щуку. Такий набір. Якраз сезон тільки розпочинається, так що я думаю, комусь стане в нагоді. Тут в мене є віби ось в самих таких робочих кольорах, як ви бачите, жовтий, зелений і голубенький. Ось також є. У мене там я положив ось пару мандул. Це такі вже коли вже на більш глибину. Ось, ну є пару поверхневих ось беркінгів составники. Теж таких е, робочих, можна сказати, кольорах. Пару воблерів ось від Цуйокі, колектор сто десять, це вони суспендери. Є ось Джексон Карась для тролінгування. І є ось іще пару робочих теж воблерів від, від Strike Pro. Ось отака ось коробочка, комусь дістанеться за підписки на мій канал. І пишіть коментарі, там приймаю участь або ще щось. І обов'язково не забувайте, щоб були у вас відкриті підписки на вашому аккаунті, щоб я зміг подивитись, чи дійсно ви підписані на мене, чи ні. Ось. І я зроблю потім окреме відео і розіграю цей набір на хижака, і обов'язково хтось його отримає. Так що підписуйтесь і чекайте нового відео. Розіграш відбудеться після виходу цього відео через три дні. Так що у вас є три дні підписатися на мій канал та поставити коментар. Так, ну що, друзі, прийшли ми вже ось до машини. Зараз ось хочемо перевірити тут також цю ж саму точку. Ми тут вже були, але ми були там близько обіда. А ось зараз якраз на вечір, можливо, сюди підійде похарчуватися хижачок якийсь.
Тому я... Да, друзі, тут в цих кущах треба все дивитися в таких умовах. Як ти будеш закидати, куди, щоб не було поруч, не було ні кущів ніякось, ні якихось гілок там. Такі умови, звісно, Сергій звик, а для мене трошки важковато, але все одно підлаштувався, аби оце ще риба якась клювала. Невже це одна щука на сьогодні і все, і більш клювань не буде. Да, отаке, друзі, буває. Бачите, Сергій як загнав пальця собі воблера. Прийшлось тільки що міні-операцію робити.
Е, да, просто знімав приманку, і нога їде, і я падаю. Я просто впав отак на руки, катушкою в землю.
А.
Якби не впав, все було б нормально. Якраз просто от я відкривав, е, хотів зняти, замінити приманочку. І тупо пух, і падаю з руку, в, руку, в руці з нею.
Угу.
І все, і, і є.
Ну, тож, бачите, треба обережно.
Ну, дістали.
Ну, добре.
Дістали. Добре. У мене то є інструмент у рюкзаку, але трошки не такий.
Да. Угу. Ну, в мене оце на всякий випадок завжди я собі поняв, щоб кусачки були, откусувати, бо теж колись кіло поїхали і була така історія.
Угу.
Але там був великий крючок, ми його теж так пробили, откусили жало і витягли, блін. Ну буває, бачите, друзі, треба дуже обережно дивитися під ноги. Це ж не то, що там загнав, а просто випадково так вийшло, що підскользнувся, якраз в руках було, була оснастка і якраз залізла, блін, не вовремя. Під кінець рибалки отак. <laughs> Так, ну що, значить, повинна ще щука якась, кровавий судак повинен вийти до нас на вечірнє клювання. Опля. Так, друзі, вийшов ще ось на одне таке місце, прийдеться тут трошки у воді стоять. Тут ось уже заканчується цей омут такий. Там вже он вихід, бачите, такий, прям видно, що е, ну, як мілководдя таке. Вихід з цієї ямки. Ну, попробуємо тут оце ще прокидати. Вже вечеріє, дуже темніє швидко. Тому якби треба швиденько. Вон ще якісь хлопці на човниках вон їдуть. Да, друзі, поки ходив я, думав, нічого не клює і виходу не буде. А Сергій знав, що вийде жерех, і подивіться, якого він зловив жереха трофейного.
Ти бачив?
Друзі, ви подивіться, який жерех. Класний який. Ух, да?
Кілограма два. У мене десь кантер є.
Чіткий. А в мене теж, кстати, є в рюкзаку.
Короче, вихід був, він раз плюхнув. І я так сідаю, і він такий хуп, і є. Десь з п'ятого закиду.
Ну класно, на ту ж, чи ти воблерочок якийсь повісив.
Да, друзі, це деснянський жерех. Подивіться, який, ух, який класний. Ось дивіться, його приманочка. Такий воблерочок невеличкий. Клас. Ну, ось бачите, є і рибка у нас сьогодні. Дуже шикарно. Бачите, вихід все ж таки Сергій щось знає. Прийшов сюди, каже, не кричи, бо тут тільки що ось виходили рибачки, якісь бракоші, і могли тут, вони повинні, напевно, тут на ніч ставлять сітки, да, напевно, побачили нас, що ми тут просто ці кидаємо, то по, по, щось поматюкались, поматюкались і поїхали. Так, ну що, друзі, будемо закінчувати нашу риболовлю. Ловили до темна. Як бачили, вихід риби все ж таки відбувся ввечері. Сергій поймав такого трофейного жереха, можна сказати, два кілограма сорок грамів. Заслужили ми сьогодні д- по два клювання, одне результативне і одне ні. Проходили дуже багато, налазили, стомлені, але все одно гарно провели час, поспілкувалися. Все супер. Не забувайте підписуватись на наш канал. А по поводу розіграша, підписуйтесь на канал, ставте коментар під цим відео. Ось. І не забувайте обов'язково, щоб були у вас відкриті підписки на вашому аккаунті, щоб я зміг подивитися, чи дійсно підписані ви на мене чи ні. Ось. Так що всім до нових зустрічей. Пока.